Богданові. Я знаю, як йому зараз тяжко в них, що пенсія мала, все. Я ж це все розумію. Ви що думаєте, що ні? І мені це приємно, що він хоче зробити приємно нам все. Ну, але ж і я розумію теж, що це, як сказати, зараз не той час. Зараз дуже тяжкий час, все дороге, все тяжко. Так що давайте ми потім, як буде перемога, будемо жити краще, от тоді будемо робити подарки і будемо святкувати, і все у нас буде добре. І ніхто не думайте, я не то, що я там хочу когось обідати, бо я не хочу від вас подарка. Мені дуже приємно, що люди хочуть вислати, що люди хочуть подарити. Ось, і я вам за це дуже-дуже дякую всім. Ось, нікого я обідати не хочу, просто пойміть і ви мене правильно. От. Так що ось таке діло. О, Оля Чумаченко, все буде добре. Так, все буде добре. Мар'яшка, Закарпаття. Чуєш, Богдан? Із Закарпаття, Мар'яшка. Україна, дякую, будь ласка. Елік. Сир делаєте із молока? Так, роблю. Ну, зараз ще ні. Зараз не роблю твердих сирів. Зараз поки місь молоко перегоню через сепаратор. І сметану беру, роблю масло. Треба сметани ще назакривати на зиму. Що, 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 що? Я ще ж не даю нічого. Ви вже хочете сямушок. О, Боже. О, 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 так. Зірка перша, чекайте. Шоколадка друга. Киця третя. Красуня четверта. Так, шоколадка, ти вже своє з'їла. Ай, Черниш, ти що сказився, пальця з'їсиш? Так, тікай, кориця на. Так, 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 красу. О, куди ж ти на мене скачеш? Так, малий, ти вредний. Так, ще мене козел не їв. То що таке має бути? Ну ти дивися. Заліз мені ногою в кишеню, ще красуня мене не їла. Не дам вам, бо красу. Так, киш, киш, все. Шоколадка, на, красунька, красунька, на. Ну, не хоче, хочеш. На, моя маленька. О, все. Все, і ти з'їв одного. Ще он лапка йде. На, лапка, на, ще тобі два сямушки осталося. На, на. На, лапка, на. На, малишка, на, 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 на. Все, все, всім віддала, все, не маю більше. Стій, стій, кицю, стій. Оба. Кліща знайшла. Ось то. Ще зараз поки мій сирів не роблю твердих. А так роблю сир твердий. Ну, то пізніше. Ще зараз поки місь нема часу з ним займатися. Айзар. Що з камерою? Нічого, а що з камерою?
Все нормально вроді. Богдан, привіт, Юля. Привіт, Юлі, передає Богдан. Валя. Богдан, напевне, неравнодушний до Наталі. Вона красуня. Може бути, я не спору, але ж то таке, ну я кажу, то зараз ще не той час. Кур'єром прислати квітки, це дуже дорого буде. Ось, так що я вам дуже-дуже вдячна. Хай Бог дає, щоб все було добре. Айзар, що з камерою? Айзар, я не знаю, що камери, дівчата, що ті камери вредить? Оля, ставте лайки, балалайки. Валентина, жаль, що не можу довше побути в чаті. Багато роботи. Всім пока. Валентина, щасливо вам. Дякую за підтримку. І вам всього найкращого. Бог вам поміч. Ніна Микитенко, зрозуміла, я трасу весною, літом не топлю, а на осінь тяжко, бо багато роботи. А мені восени легше. Ось, восени трасу весь час. На зиму. Влітом я десь колись тільки топлю в грубці. Ось, так що ось таке діло. Елік. Айзар, у телефона разрешение такое. Разрешение такое. Не знаю, дівчата, хлопці. Я не знаю. Може, я що нажала і щось не те, що збилися настройки.